Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала замовлення з сайту iHerb, яке мене дуже порадувало вперше за останній час. Тут багато цікавих товарів, якщо вам також корисно, то продовжуйте перегляд. Замовила пробники B C A A для тренувань. Тут в пакетику три стіка, вони запаковані. І хочу спочатку спробувати у пробнику приймати під час тренувань, і потім, якщо мені сподобається і я побачу ефект, то замовлю повнорозмірну версію у баночці. Від бренду Force Factor я замовила куркумін в дуже гарній засвоювальній формі з чудовим складом. Тут сто двадцять таблеток. А нагадаю, що цей бренд дає п'ять доларів за написання відгука на кожний товар. І потім вже побачила, що тут настільки корисний склад, окрім куркуміну, також є вітамін Д, кальцій, ніацин, вітамін Б шість, Б дванадцять, залізо, фосфор, селен, сам куркумін, імбир, часник, екстракт вишні, бромелайн та біоперин. Приймати потрібно по чотири таблетки. Я, скоріш за все, почну з двох. І такої баночки, якщо приймати по дві таблетки, вистачить на два місяці. А потім обов'язково вам розповім, який був ефект, і посилання на всі продукти, як завжди, в описі під відео. Проходьте і дивіться, можливо, вас щось зацікавить. Куркумін потрібен тим, в кого є якісь проблеми з суглобами, допомагає знімати запалення і працює як потужний антиоксидант. З розділу пробників я обрала крем для шкіри навколо очей від бренду ем три Naturals. Він має дуже чудовий склад з колагеном та гіалуроновою кислотою для зволоження та від зморшок. Великий об'єм п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, що буду використовувати його не тільки для шкіри навколо очей, а й на все обличчя. І ще плюс в цьому кремі, що є дозатор і не потрібно буде залазити всередину упаковки пальцями. Склад можете теж подивитись за посиланням. Чомусь прийшов без коробочки, але повністю вся упаковка запакована поліетиленом, котрий потрібно зняти по ось цій лінії штрих-пунктирній.
Альфа-ліпоєва кислота від Netro. Цей бренд я замовляю вперше, ніколи від нього нічого не пробувала. Тут триста міліграм в одній капсулі, їх п'ятдесят штук у баночці. Альфа-ліпоєва кислота також потужний антиоксидант, виводить усі шкідливі речовини з організму, регулює рівень цукру у крові, показана тим, в кого є інсулінорезистентність. Пробник від Child Life, це дитяча омега. Тут в блістері дев'ять таблеток. Хороша була ціна, дешевше брати такими маленькими блістерами, ніж повнорозмірну упаковку. І у складі D H A двісті п'ятдесят міліграм і E P A п'ятдесят міліграм в одній таблетці. Спробуємо, можливо, дитині сподобається. Тут також є вітамін Д, холін, цукру менше одного грама, доданого цукру нуль грам. Цікава дуже новинка. Якщо нам сподобається, то замовимо обов'язково ще раз. Від Evolution Nutrition в коробочці три пробника, три пакетика Greens Energy зі смаком яблука. Це такий продукт, котрий в складі містить ягоди, овочі та фрукти. Він потрібен для зволоження організму зсередини, це електроліти, потужний антиоксидант, підтримка імунної системи, веганський продукт без Г М О. Ми споживаємо овочі та фрукти, але я вважаю, що не в тій кількості, в якій потрібно, і не тої якості. Тому періодично замовляємо такі продукти. Нещодавно дізналася, що на сайті iHerb є у продажу згущене молоко. Це від бренду Nestle. В баночці триста п'ятдесят чотири мілілітри. Склад набагато краще, ніж у наших магазинах. В магазинах я ніколи не купляла. Містить вітамін Д і на тридцять мілілітрів три грама цукру і протеїну два грама. Сподіваюсь, що буде смачним. Дуже цікаво, є ще і інший вид цього згущеного молока. Будемо знайомитися з новими для себе продуктами.
Наша постійна покупка – це часник у капсулах. Така добавка є завжди у нас в запасі і періодично ми його приймаємо. Це новинка від Kel, капсули гелеві. Дитині дуже зручно приймати в такому вигляді. Тут сто капсул у баночці, є ще більша упаковка, двісті п'ятдесят штук, дві тисячі міліграм у двох капсулах. Зазвичай ми приймаємо по одній, і це достатньо. Рекомендую. А також підтримує серцево-судинну систему, окрім того, що підіймає імунітет. А пробник пілінг-педу від Frudia. Це новий для мене бренд, ніколи нічого ще не замовляла з його продуктів. А в пакетику один пед. Спробуємо. Дуже цікаво, я такі продукти люблю. Ви знаєте, я замовляла від Neogen і Sakura бренд є ще на iHerb. І такий продукт мені подобається у догляді. Так як в мене закінчилися електроліти від California Gold Nutrition, я вам показувала пусту упаковку в порожніх баночках, вирішила замовити від Force Factor. Тут в коробочці двадцять стіків зі смаком манго і маргарита. Гарний склад, електроліти влітку під час тренувань дуже виручають, тому спробую. І знов таки за відгук на цей продукт я отримала п'ять доларів. І залишилось три упаковки шоколада. Це Alter Eco, сімдесят відсотків какао з морською сіллю, чорний шоколад органічний, вісімдесят грам, з кокосовим молоком, п'ятдесят п'ять відсотків какао, вісімдесят грам. Останній чорний шоколад з морською сіллю, карамеллю кранч, вісімдесят грам, п'ятдесят п'ять відсотків какао. А зараз шоколад на сайті iHerb вже, напевно, не продається. Будемо чекати вересня для того, щоб знову замовити. Сподіваємось, що все буде добре і ми зможемо знов-таки насолоджуватися смачним шоколадом з сайту iHerb. Дякую всім за перегляд цього відео. Дякую тим, хто користується моїм промокодом. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і до слідуючих відео. До побачення, друзі!